Ну, мені важко аналізувати, чому так сталося, чому артист, в якого останній з запланованих концертів, сольних концертів в Києві, мав відбуватися в доволі невеликому клубі, ну, максимум там, я не знаю, ну, тисячі з чимось там чоловік могла би поміститися. І тут після того, як артист гине, як артиста не стало, одразу повний палац спорту. Я впевнений, що якби палац спорту міг вмістити більше людей, то був би він повним і з більшою кількістю людей. І я думаю, що львівський концерт на арені Lviv підтвердить цю мою тезу. Мені важко зрозуміти, чому люди менш активно йдуть на концерт живого артиста і дуже активно, надто активно йдуть на концерт артиста, який загинув. Не хочеться, звичайно, щоб оця наша з вами розмова стала там якимось черговим моїм опусом на тему «Любіть артистів, поки вони живі, цінуйте людей, поки вони поруч з вами» і так далі. Тому що якось після того, як я написав пост на Фейсбуці на цю тему, якось всі мої слова, які так чи інакше цієї теми стосуються, вони виокремлюються з усього іншого, що я кажу, і о, знову Положинський говорив про те саме. Не хочеться говорити тільки про це, хочеться говорити про те, що раз люди прийшли, значить, насправді ці пісні, які виконувались, варті уваги, значить, що Кузьма своє творче життя прожив недаремно, що він залишив після себе щось важливе для людей, щось потрібне людям. От про це би хотілося говорити.
Яку пісню ви виконали? Чому саме її обрали?
Я не сам обирав пісню. Чесно кажучи, от по факту виконання, я і до виконання був здивований, чому саме цю пісню мене попросили виконати. Вона, звичайно, змістовна, але мені здається, що вона не надто концертна. Чомусь мені так здається.
Як називається?
Пісня називається «Історія», і ну, вона пісня, яку краще там послухати зміст, ніж відриватися під форму. А коли пісня драйвова на великому концерті, то хочеться повідриватися. І так виходить, що люди її не дуже знають, бо вона з новіших пісень. От. І ті люди, які не дуже знають, вслухаються в текст, а музика драйвова, і виходить так, що Людина не знає, як правильно себе повести, послухати, про що Кузьма хотів сказати в цій пісні, чи погоцати під те, що грають його музиканти.
А і взагалі ваша улюблена з його пісень, ну, яку ви могли слухати в машині, там, вдома?
Ну, є пісня «Нікому то не треба», на яку ми колись робили свою кавер-версію і мали навіть нагоду виконати її разом з Кузьмою. Колись виконували ми на Таврійських іграх разом цю пісню. Я знаю, що сам Кузьма дуже любив цей наш кавер, і коли ми його записали, навіть затримав вихід альбому триб'юту заради того, щоб наша пісня туди встигла потрапити. І так само після того, як Кузьми не стало, нас практично на кожному концерті наші прихильники просять виконати цю пісню на біс, тому що я думаю, що багато тих людей, які люблять Тартак, любили і Кузьму, і продовжують любити його пісні досі.
Ну, останнє з цієї теми, от коли має бути концерт у Львові?
У Львові концерт заплановано на 21 червня, це має бути Арена Lviv. Мені здається, що там буде трошки менше виконавців, ніж було на київському концерті. Ну, просто в силу того, що не у всіх виходить, я так це для себе пояснюю. От, але я думаю, що по кількості пісень концерт буде не меншим, тому що, ну, мені вже кажуть про те, що, можливо, я виконуватиму більше, ніж одну пісню. Якщо так кожному учаснику запропонують, то може статися, що концерт по якомусь там своєму настрою, по якійсь драйвовості, по темпоритму навіть виграє порівняно з київським, тому що, ну, одне діло, коли кожен артист виходить і виконує тільки по одній пісні, і цих артистів дуже багато. Інша справа, коли менша кількість артистів має можливість виконати по кілька пісень, тоді і їм простіше знайти контакт з аудиторією, і аудиторія швидше адаптується до кожного з артистів. Ну і люди можуть поводитися більш невимушено, тому що от на київському концерті там якісь там перші там кілька пісень, ну фактично можна говорити про те, що до мого виходу на сцену народ просто не знав, як себе поводити. З одного боку, нібито привід трагічний нас зібрав на цей концерт, але ми ж зібралися не для того, щоб поплакати за Кузьмою.
Чи сумувати, чи скакати?
Ми зібралися для того, щоб ще раз сказати про нього добре слово, виконати його пісні наживо. І головне, щоб створити оцей енергетичний посил. Мені здається, що ми зіграли концерт мрії Кузьми, я про це говорив зі сцени. Я думаю, що Кузьма сам мріяв за життя про такий концерт, про повний київський палац спорту з великою кількістю пісень, з різних альбомів. І ми фактично цю його мрію здійснили, але здійснили після того, як його не стало.
Я не можу говорити за інших людей. І те, що там якихось артистів нам не видно, це не значить, що вони припиняють там чи припинили своє творче існування, тут раптом схаменулися. Багато хто мені говорить, що ой, щось вас не видно, не чутно останнім часом. А в нас, вибачте, тільки в цьому році вже майже по всій Україні концерти відбулися. І там за той час, що нас стали менше показувати по телевізору, ми видали там кілька альбомів, купу відеокліпів, безліч концертів заграних і в Україні, за її межами. А комусь не видно, тому що там людина дивиться тільки там два телеканали музичні і слухає одну радіостанцію, де, можливо, якраз нас і не видно дійсно, і не чутно. Так само я впевнений, що і про інших артистів може бути нічого не чутно, нічого не видно тим, хто про них не цікавиться, а палкі прихильники, люди, які таке люблять, на таке ходять, таке слухають, то для них життя вирує. Що стосується використання теми АТО, ну вибачте, цю тему на свою користь використовує дуже багато людей, не лише артисти. Там, починаючи від президента і прем'єр-міністра, які за будь-яких скрутних обставин готові недоліки в своїй роботі списувати на те, що у нас відбуваються бойові дії, що так складно і що це заважає здійснювати реформи, зміни в країні і так далі, закінчуючи тими людьми, які постворювали, умовно кажучи, благодійні якісь там фонди, організації, ходять, користуючись недоліками нашого законодавства, збирають гроші, нібито на допомогу АТО. І, в принципі, дійсно вони збирають ці гроші, просто не уточнюють, що не всі зібрані гроші йдуть на АТО, тому що наше законодавство дозволяє якийсь відсоток таким організаціям віддавати на благодійність, а якийсь відсоток лишати для себе. То чому артисти не мають право використовувати цю тему, тим більше, що, ну, принаймні ті артисти, яких я знаю особисто, вони дійсно, якщо роблять концерт на підтримку воїнів АТО, чи поранених в зоні АТО, чи біженців в зоні АТО, то значить вони дійсно роблять цей концерт на підтримку, а не просто для того, щоб під це гасло, під цю тему заманити на концерт більше людей. Та і, в принципі, люди вже, чесно кажучи, на це менше ведуться. Якщо там на початку осені можна було говорити, що такий концерт, який відбувається на підтримку там, чи воїнів, чи поранених, ну, коротше, де згадується АТО, та, такий концерт міг зібрати там повний аншлаг, то зараз на такий концерт можуть не звернути уваги. Хіба тільки цікавий сам артист, який дає.